Параграф 40. Прикметник як частина мови.
Що таке загальне значення прикметника?
Загальне значення прикметника – це частина мови, що виражає ознаку предмета, відповідає на питання який, чий, чий мамин, чий бабусин, який весняний, який апельсиновий,
Широкий.
широкий.
Ага. Скажи, будь ласка, що таке морфологічні ознаки прикметника?
Прикметники змінюються за відмінками, родами, числами. Початковою формою прикметника є формою називного відмінка однини чоловічого роду.
Що таке синтаксична роль прикметника?
Синтаксична роль прикметника у реченні: прикметники можуть бути найчастіше ознаками, рідше присудком. Наприклад, вітер був холодний та чистий. Прикметники використовуються для точного опису предметів, явищ, подій. Параграф 40 «Прикметник як частина мови» закінчен.
Ядуллах, cümleni sən.